Твоя, Господи, велич і могутність, і слава, і перемога, і краса, і усе, що на небі і на землі. Твоє, Твоє, Господи, царство, і Ти вище за все, як владика, і багатство, і слава від лиця Твого, і Ти володієш над усім, і в руці Твоїй сила і могутність, і у владі Твоїй звеличувати і змінювати усе. І нині, Боже наш, ми славимо Тебе і хвалимо велике ім'я Твоє.